Тематика освоєння космосу, а зокрема Марсу, останніми роками набула великої популярності. І проявляється цей інтерес у багатьох напрямках. І тут неможливо не згадати Рея Бредбері з його оповіданням «Марсіанські хроніки», де він чудово описав соціальні дилеми, з якими стикнулось людство під час освоєння червоної планети. Кіноіндустрія Святого Дерева також не упускає нагоди використати ідеї колонізації інших планет, а фільм Рідлі Скотта «Марсіанин» змусив поглянути на небо не одного глядача. У світі відеоігор не бракує забавок про Марс, різних жанрів, тематик та сеттингу. Адже така наша природа — захоплюватись новим, цікавим та незвіданим. Про одну з них ми сьогодні поговоримо. І ні, це не Doom. Це симулятор містобудування з елементами виживання, який має назву Surviving Mars.